Ось знайшов більшу миску. Ну, в ній перемішаю, а тоді ж накладу в красиву салатницю. Так, що, присолюємо оце все.
Ти олією чи з сметаною? З олією?
Та ні, олією. Олією трошки. Так от. А тоді вже можна буде або сметани, або що хочеш.
Куди? З олією.
Хоч з олією, а що таке?
Саша, ти наче ніколи салатів не робив. Як почнеш щось.
Це гарний буде салат.
Ні, це гарний, так ти кажеш, можна з сметаною. Чи ти другий?
Ну, якщо дуже хочеться, можна зверху сметани собі налити. Мені і так буде добре. Так, ще трошки сольки. Так. Зараз перекладу в салатницю красиву і покажу. Ось, дивіться, який красивий салат у мене вийшов. Такий от. Так, і
Подожди.